KazkarUA. Казковий серіал "Пригоди маленької Лєри". Серія друга. Пошуки скарбу морської ведмедиці. Після чудового дня на морі Лєра та її мама вирішили запланувати на наступний ранок прогулянку по пляжу. Сонце приємно припікало, а пісок м'яко лягав під ногами дівчинки. Вони мандрували вздовж узбережжя, шукаючи цікаві мушлі та красиві камінчики. Раптом під час світанкової прогулянки Лєра щось помітила у піску. Відкопавши знахідку, вона побачила стару карту, а на ній якийсь дивний символ. Маленька дівчинка була захоплена ідеєю пошуку скарбів. Вона одразу показала мапу своїй мамі, і обидві зрозуміли, що їм просто необхідно розкрити цю таємницю. Добряче вивчивши карту, вони зрозуміли, що шлях до ймовірного скарбу пролягає через ліс, високу гору та містичну печеру. Не роздумуючи ні хвилини, вони розпочали свою пригоду. Дорогою по таємничому лісу Лєра зустріла веселого кажана на дереві. "Добрий день, Лєра!" – промовив кажан.
Ой, а ви що, мене знаєте, пане кажан?
Запитала дівчинка. "Я знаю усіх, хто заходить в цей ліс. І я знаю, що ви шукаєте скарб. Я можу показати вам найкоротший шлях до тієї гори. Просто слідуйте за мною." Лєра та її мама радісно погодилися. З кожним кроком вони все ближче підходили до гори. Шлях був крутий та складний, але завзяття Лєри та підтримка її мами допомогли їм подолати усі труднощі. Нарешті вони піднялися на вершину гори і побачили неймовірний вид на море. Але пригода ще не закінчилася. Роздивившись усе довкола, Лєра побачила таємничу печеру. Узявши маму за руку, вона сказала:
Мамусю, а раптом саме у цій печері і захований скарб?
Мама, не вагаючись, зробила крок назустріч печері. Зайшовши всередину, вони почули чийсь голос. "Хто сміє вторгатися в мою печеру?"
Ой, мамо, це, мабуть, морська ведмедиця, бо на мапі написано, що це печера морської ведмедиці. Пані морська ведмедиця, Це ви? Ми прийшли у пошуках скарбу. Я знайшла на узбережжі вашу мапу,
сказала Лєра.
Але я знаю, що це ваша печера, тому я хочу запитати у вас дозволу, щоб ми могли зайти далі.
Ведмедиця спочатку була насторожена, але, побачивши, що Лєра та її мама дбають про природу та звірів, вона згодилася запустити їх в печеру і поділитися скарбом. Лєра та її мама підійшли до великої скрині. Відкривши, вони побачили скарб, який був не золотими монетами, але рідкісними морськими мушлями і кристалами. Побачивши це, вони зрозуміли, що справжній скарб у пригоді, яку вони разом пройшли, в моментах, які спільно пережили цього дня, і в розумінні того, як важливо підтримувати один одного. Адже іноді справжні скарби приховані не в матеріальних речах, а в пригодах, емоціях та спільних моментах, які ми ділимо з близькими. Вони набагато цінніші, аніж будь-які скарби золота чи срібла. Кінець другої серії. В наступній серії маленька Лєра перетвориться на справжню рятівницю. Аби не пропустити, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.